Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні у нас з вами скарб. Ось такий скарб. Це алхімічні видіння Таро. І я буду розпаковувати її з вами. І я не чекаю, я просто розпаковую. Це просто... Я дуже довго чекала на цю колоду, дуже довго чекала, <laughs> скажімо так, свого дозволу, щоб ну, дозволу собі, щоб придбати її. От якась у мене була, знаєте, така установочка, типу, що я, що мені рано таку колоду купляти. Дивіться, яка вона дурацька. Мені, мабуть, треба приклеїти її. Коротше, ви поняли, да? Тут, типу, красива така срібна коробка, посріблена, гарна, тяж, дуже, дуже важка, вона, мабуть, з кілограм важить. Але <laughs> і оцей, оцей дурацький вкладиш, який про колоду розповідає нам. Ну, це такий бред вообще. Ну, типу, чого воно не все в одному комплекті? Чого воно не приклеєно, хоча би приклеєно? Я не знаю, чи мені приклеювати його, чи просто покласти всередину. Це взагалі такий ідіотизм. Ладно, мені не нравиться. Так, алхімічні видіння, є вкладиш, є книжка і величезні, величезні карти. А тут, значить, у нас віконце таке навіть. Офігеть. Ну, давайте дивитись. О, мати рідна, ви гляньте. Гля... У мене дві руки не... Це просто книга. Це просто величезна книга, яку тобі привезли. Величезні карти. Я так розумію, що їх сімдесят вісім. Артур Тосік, P H D, доктор філософських наук. сімдесят вісім ключів, щоб відкрити твоє підсвідоме, підсвідоме мислення, підсвідомий, підсвідомий розум. Вау, вау, давайте відкривати, <laughs> давайте дивитися. Ну, тут буде прям дуже тяжело. <laughs> Одразу кажу, тут буде тяжело. Давайте я коробку приберу і залишу, мабуть, книжку. Так. Книжка не дуже велика, мені кажеться, що вона мала би бути більше. О, знову ж таки, Weiser Books, як у мене так сталося, що мені Weiser Books приїхав одночасно. дев'ятнадцятий рік, ну, не сказати, що стара, але й не нова. Так, є кожна карта, да, по, де, по сторінці, де. Прошита гарна книжка, теж мілований гарний папір, introduction тут. Дрібним шрифтом написано, що теж хорошо. Так, і погнали. А що? А дурак у нас буде в самому кінці, да? А дурак? Не поняла, подожди. Хм. The Fool у нас вообще в самому кінці. Поняла? Так, ось у нас дурак в самому-самому кінці.
Угу. Гарно написано, багато, багато референсів, посилання є одразу. Ну, тому що видно, що науковець писав. Угу. Молодець. Автор молодець. Автору респект. Давайте дивитися карти. Так, не знаю, що з цим вкладишем цим робити. Ось така от додаткова карта, типу introduction, да? Дуже красива сорочка, сови, зав'язані очі, монети, мечі, кубки, жезли. Не дуже розумію, де тут жезли. Може, змії? Ну, це вряд ли. Так. Ну що, давайте дивитися. Представляєте? Гляньте. Дві руки. <laughs> Ой, клас. Так, маг. Ой, який красивий маг. Подивіться, подивіться просто. В принципі, вейтівська символіка навіть збережена, да? Сад, а, приміщення, Уроборос, сам маг, да, який, як говорить, як внизу, так і, як вверху, так і внизу. У нас є два дзеркала. Слухайте, у нас є масті, так, всі символи мастей. Але у нас тут ще на фоні є картина. Ну, це дуже гарно. Це, звісно, естетика максимальна. Жриця. Вона в храмі єгипетському. Ну, це просто вау. Ну, таку колоду дійсно не можна робити дванадцять на сім. Вона повинна бути форматом отаким от. Імператриця. І квіти, і природа, і люди за нею. Да, такі собі почитателі, і ті, хто її бояться, бо тому що вона, ну, може і таке зробити. Ну, дуже гарно, звісно. І кит тут у нас. Дуже красиво. Я не буду коментувати, особливо по символіці, але колода просто неймовірна. Імператор. Іпостасі імператора, так, в минулому і в сьогоденні, як він виглядає. Зараз він уособлює собою luxury життя. Слухайте, ну це прям дуже класно. І металеві його чоботи залишилися. Є навіть зображення е, шлунково-кишечного тракту, да? Тобто нижньої частини тулуба. Цікаво. Ну тут вообще, конечно, анатомія, да? Ієрофант.
Храм у нас на фоні. Угу. Та ви що? І вчені, і тут ті, хто навпаки, ну, типу, через експерименти, да, як відбувалося розвиток науки. Угу, так, закохані. Суча... Ну, умовно, да, перші люди, і вже більш такі сучасні, янголи є, змій, є дерево пізнання. Дуже гарно. Ще, та ви що? Колісниця, полководець, <laughs> да, так, колеса. І е, відкриття великі географічні, да, кораблі. І дресирування, і техніка, танки. Дуже сильно мені подобається. Так. Сила. А цікаво, він пише, чому він саме ці органи ставить сюди на... Ага, а, значить, за жінкою тотемна структура, яка показує природу сили. А, вона починається на спині, але дивно не показує кістки, але лише нерви і артерії. Ну, він, він пояснює. Він пояснює. Молодець. Молодець. Тоді це супер. Взагалі, що він пояснює, чому він обирає, да, оці от е, е, зображення. Угу, добре. Так, дев'ята. Самітник. Ну, тут теж про науку, про дослідження, про експерименти. Угу. Про те, на що ти опираєшся, на досвід, так? Який в тебе досвід? Куди ти йдеш?
Огонь. Огонь. Дуже подобається теж Уроборос у нас на карті. Колесо Фортуна, є тетраморф. Ось він. Так. Коліщатка. Угу. Чудово, просто чудово, просто великолепно. Далі у нас іде з вами юстиція. Так, юстиція. Такий собі, ну, типу, зал суду, да, щось таке, владна структура якась, е, типу, якісь парламенти, таке інше. Угу. Повішений. Так. І кажан у нас є, і люди в нас є, і втрати в нас є. І на повішеному у нас, я так розумію, головний орган – це легені. Окей. Ну і голова підсвічена теж прекрасно. Смерть. Час, Хронос. Отака смерть марсельська, сонце за обрію. Конкістадор, собака. Можливо, це собаки, які уособлювали поза, ну, загробну жизнь, да, типу як в цьому, в Єгипті. Квітка. Ну, це, звісно, да. Я не знаю, <laughs> яку він роботу проробив, щоб створити цю колоду. Він умнічка, звісно. Ну, вона і вартувала дороговато, до, до речі. Помірність. Так. Угу. Біля річки, потік, прям такий поріг. З глечика в кухоль, янгол, незрозуміло, да, він андрогін. Так, далі квіти, вітрув'янська людина. І в цілому тут теж чакри на ньому зображені, ці все. Косм, да, мікрокосм. Він такий, типу Будда, щось таке. Диявол. Так. Прив'язав, закольцевав, так, в голові все. А, так. Ну, це хорошо. Так, вежа. Красива вежа така прям. Апокаліптична, нравиться.
Зірка. А, хорошенька. Не будемо зупинятися, бо вона тут голенька, тому пролистуємо. Місяць. Дуальність можна, може бути дуальність, дуальність в місяці. Монстри різноманітні, риби, да, про підсвідоме, про щось страшне таке, те, що ти не визнаєш, те, що ти не показуєш. Ну, підсвідомі, да, якісь бажання і страхи. Так, добренько. дев'ятнадцяте сонце. І показане сонце, да? Безпека, задоволення, щастя, здоров'я. Всі ці речі, да? Такі щасливі люди. Ага. Суд такий, да? А що це? Содом і Гомора, мабуть, да? Суд. По твоїм ділам воздасться тобі. І карта світ, така ідеальність, так? І дерево <laughs> життя, типу так. Інфузорія, далі, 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 там ці черепахи, рукокрилі, bats, ape man, це типу мавпи, горили і людина. Так? Еволю... Еволюційна теорія Дарвіна. Так, і далі пішли монетки у нас, тут з монет. І шлях до цих монет, відповідно, да, має бути, має бути шлях. Тобто воно є, тобі дають, але треба щось ще робити. Двійка. Боже, який смішний, та ви подивіться. Який прекрасний клоун. Ну, це дуже круто. Трійка монет. Ого, ого. Так, ну, я б... Ну, прикольно, слухайте, прикольно. І станки показано. Хоча б станки. Ну, подивимося, давайте залишимо цю карту і подивимося, що на восьмому, на восім, на вісімці пентаклів лишили нам. Тому що трійка все-таки це спільна праця. Ну, давайте. Так, четвірка монет. Ну, така, да. Жадібність, структура, стабільність. Добре. П'ятірка пентаклів. Хорошо. Прям майже традиційна. Шістка. <laughs> Це що, біржа праці? Ну да, типу щось, да? Щоб щось отримати, треба щось дати. Або якийсь цей, ну, просто біржа може бути. Угу. Так, сімка монет. Ну да, і карта інвестицій, да? Щось зробив, щось вклав, і де, де, де ж його результат? Десь буде вісімка. Так. А, вісімка. Ну, це labor, так співпраця. А тут вже, типу, прокачка. Вже, типу, більш така е, сучасна.
А, ну, може бути, може бути, окей, нехай. Так, дев'ятка монет. Багатство, поклоніння. Ну, гарно. І сокіл є. Супер. Так, десятка, рід, родина і сімейство. Собаку не забули. Няня, я так понимаю, да? Дедушка, мама, папа, дитина і нянька. Так, паж монет. Угу, такий мужчина молодий і запальний лицар. Угу, добре. Але теж, бачите, ну, типу, просять в нього допомоги якоїсь, він іде собі своєю метою, да, не відволікається. Королева. Теж, так, у нас прототипи є різних образів, і вона вже умовно сучасна, так, показана нам такою. Король монет. Угу, добре. Туз кубків. Так. Риби, птах, риби, які літають, летючі птахи, так, перли, троянди, компас. Окей. І навіть є сакральна геометрія. Двійка кубків. Окей. Ну, гарна, да, така. Показана щасливих людей. Трійка кубків. Три грації, так? Четвірка кубків. Класно він такий, да, в затишку, вдома в себе, і вже його нічого не цікавить. Так, п'ятірка кубків. Ой, уроборос якийсь, да? Тобто якась така закільц... закільцьована історія. Якась не дуже завершена. Шістка кубків. Подарунки і співи, так. Добре, сімка. І тут і гідра, і арфа, якийсь орфей, мабуть, що. Добренько. Вісімка кубків. Так. Демони нам тут показані. А ну-ка, що вона, про що вона тут, вісімка кубків? Давайте подивимося. Ага, невідоме, підсвідоме.
Ага, тут е, стояти на самоті і зустрічатися лицем до лиця, обличчям до обличчя з демонами своїх якихось е, минулих втрат і невпевненості. Добре. Так, дев'ятка кубків, ага, добре. Ой, це щось те біблійне, мабуть, що біблійно-єгипетське, типу якого-небудь Мойсея, щось таке. Далі десятка. Е, ну, така, да, е, рух вперед з родиною. І, ну, мені подобається ця десятка кубків, бо вона не про супербагатство, але про суперкомфорт. Так? Паж кубків дуже прекрасний, дуже такий, да, романтичний. Романтичний, такий симпатичний, з рибкою. А, ну, типу, він навіть має якісь достатки, але ми не, не дуже розуміємо. І в нього, бачите, на, на геніталіях зображена папая. Отакий от персонаж. Лицар кубків. Такий без страха, рицар без страха і упрека. Не знаю, це українською. Королева кубків зображена вагітною зачем-то. Ну, нехай. Теж така любителька покушать. Може, вона не вагітна, а просто жирна, як варіант. Так, король кубків. Рибки, тут у нього мушлі, море, океани. Окей. Так, мечі далі у нас ідуть. Сухожилля, да, м'язи. Що рука міцно тримає цей меч. Тут, тут теж дуби про мудрість певну. Далі двійка мечів. І ще риби, риба меч. Мечі, мечі, мечами поганяють. Хорошо. Так, щоб ми наверняка зрозуміли, що це двійка мечів. Так, трійка мечів. Ну, окей. Е, у нас тут конкістадори і е, корінне населення Америки. Завоювання, біль і, е, я так розумію, що тут не можливість об'єднатися, да? Що вас зламали як е, е, прутик, так? Якби ви були всі разом, вам, вас би, може, і не зламали. Ну, якось так, цікаво. Кстати, да? Дуже чим вайбує? Вайбує. Четвірка мечів. Ну, теж храм, да? І відпочинок, певне переосмислення. А може, і не тільки воно. Так, п'ятірка мечів. Та всіх переміг, нікого не лишив, всіх вигнав з поля бою. Шістка мечів. Пливем, да? І тут і колісниця у нас тут така, hello. Але пливем щось хороше, тому що нам веселка тут, да, благоволіт. Позаду крокодили. Да? Тобто нема куди особливо вертатися. Сімка мечів. Ну, вкрав, обманув, так, зрадив теж сюди. Добре. Вісімка мечів.
Об, теж, ну, обмани, да, такі ілюзії, неправдивість якась, комплекси туди, все туди. Угу. Так, дев'ятка мечів. Ну, да, тут прям така. І тут є тортури, і нічого хорошого в цій карті немає. Десятка мечів, да? Ну, все туди ж. Все туди ж, нічого такого прям оптимістичного ми не бачимо. Так, а це у нас з вами відомий біблійський сюжет, який дуже полюбили свого часу скульптори епохи Відродження. Зараз ми його знайдемо. Лаокоон, так, і його сини. Прототипі, прототипічна ікона людської агонії. Угу. Так, це воно. <coughs> Далі, паж мечів. Ну, така дівчинка, да? Припівочка. <laughs> Вихід інформації. Я так розумію, що це язик, да? Трахея, гортань, може бути. Ось таке. Так, лицар мечів. Теж, да? Зібрав увесь арсенал і рушив. Угу. Королева мечів, ну це Жанна Дарк, понятно, це навіть е, к гадалке не ходи, к гадалке ходи. Король мечів, ось такий теж воїн, е, досвідчений, да, генерал і так далі. Так, і що у нас лишилися тільки жезли? Так, Уроборос знову ж таки, і росте, да, проростає. Двічка жезлів. А, такі собі сумніви, так, що робити. Але тут так багато персонажів, три голови, тут два чоловіка, тут ще ця е, була королевою Пентаклів у нас. Далі трійка жезлів. Так. Він в е, човні, але тут є великий-великий корабель, так? І три жезли, як ліхтарі начебто. Так, четвірка жезлів, якийсь баварський замок. Або, ну да, щось таке, да, альпійський якийсь. Можливо, румунський. Я, до речі, чи, чи, що це за... Хто там розбирається у одязі, розкажіть прототип, да, цих людей. Хоча, може, нам написали. Може, нам, може, нам містер Артур написав. Так. Не пише він нам. Не хоче написати, звідки він взяв цих людей. Йому це не цікаво, мабуть.
Не захотів. Ну, не надо. Обійдемося. <laughs> Так, п'ятірка. Конфлікт, да? Не, не, не зроз-, не, непорозуміння. Різне, з різних епох люди зустрілися, вони не розуміють один одного. Отлично. Шістка жезлів. Ну, тут все цвіте, пахне і лавровий вінок, і це означає, що все хорошо і получилось. Да? Шість, е, сімка жезлів. Е, тяжкість, важкість, теж непорозуміння і собі намагання захиститися. Так, вісімка. Ну, тут в усі боки, да? Ріст такий неконтрольований. Добре. Дев'ятка жезлів. Будівництво, да, таких захисних споруд, можливо, якихось е, е, торгівельних. Е, охоронці в усі біч дивляться, да, тому що тут торгівля прям дуже гарна. Десятка жезлів. Ну, давайте подивимося, що він каже десятці жезлів. Ну, що він не справляється. Це, типу, духовні досягнення, але він все одно не справляється, да, бо його занадто. І тут потрібно, ну, як, немає от єдино правильної стежки, і ти не можеш оцінити свій прогрес за, інш, за тим, як інші його досягають. Так, паж жезлів ось такий вогняний, теж у нас саламандри є, пустеля якась, да, можливо, космічна пустеля. Так, лицар жезлів. Швидкий, але у нього досить небезпечне оточення небезпечне. Королева жезлів, ось така гарнюнька, єгипетська. І король жезлів у нас Гай Юлій Цезарь, по ньому ж видно. Ну, або Марк Антоній, вони обидва десь плюс-мінус симпатичні були. І карта дурак, ось такий у нас кругленький дурачок, <laughs> дуже симпатичний, смішний. І, власне, ось така, да? Е, просто, типу, якісь такі ці е, картки. Е, значить, що пишуть, що сто п'ятдесят доларів раніше коштувала ця колода. The price of each print is one hundred fifty dollars, including packing and shipping within the continental United States. Але зараз це вже мас-маркет. Тому молодці ми, що купили мас-маркет колоду, а не, а не купили сразу, як, він, як вона вийшла. Ну, в принципі, я в дев'ятнадцятому році ще й про таро не думала, не, не думала, що воно мені надо. Так, спробую. Ну, вона не, не стає сюди, ця обкладинка, вона, ну, це тупо. Це дуже тупо, але що маємо, що маємо. Книжечка. Як, як мені ці карти покласти тепер? Так, отак.
Так, щоб маг виглядав. Ну, представляєте, да? Це, звісно, да. Так, і не знаю, зараз ми подумаємо, зараз я подумаю, як це зробити. Може, я дійсно приклею його. Ну, скотчем, не знаю. Чи може скотчем? Може скотчем. Просто не хочеться викидати. Знаєте, воно ж буде так стояти красиво на, на поличці. Подивимося. Подивимося, поки не вирішила. На цьому все. Не буду робити ніякі ворожіння, мені просто така, ну, дуже інформативно наповнена колода. Я трохи втомилась, поки я розглядала дуже багато деталей, хоч вона і велика та об'ємна, але все одно, ну вона прям... Я жалкую, що раніше не придбала. Бо вона раніше, мені здається, ще дешевша була. Ну, коли, коли купила, тоді купила. Ну, як вам ці карти? Поділіться своїми враженнями, бо мені дуже сподобались. Я аж завісла в них. <laughs> Трохи мене закрутило воно. Я в захваті. Я в захваті, що люди таке створюють своїми руками, що вони, ну, проводять дослідження, да? Малюють, оце колаж цей складають. Це ж взагалі, це така праця. В общем, я в захваті. Вас, це восторг. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па.